Кожний новачок, коли приходить в трейдинг, бачить перед собою багато різних можливостей заробітку коштів. Одна з них – це індикатори. Сьогодні я продемонструю вам детальну роботу одного з індикаторів, котра є буквально одним з самих популярних. Це індикатор Stochastic. Покажу, як він працює, як по ньому заходити в угоду та який час експірації обирати. А головне, ми дізнаємося, скільки за цей відеоролик у мене вийде заробити коштів, використовуючи саме його. Торгую я на біржі Quotex, тому якщо ви на ній ще не зареєстровані, обов'язково пройдіть реєстрацію за посиланням в описі даного відеоролику. Саме по ньому на ваше перше поповнення ви зможете отримати бонус до тридцяти п'яти відсотків. Перейдемо до теми відеоролика. Давайте налаштуємо наш індикатор. Все, що ми з вами робимо, це заходимо у розділ з індикаторами, гортаємо нижче і знаходимо тут наш індикатор Stochastic. Він називається Stochastic Oscillator. Заходимо в нього і ось тут, в даному, як бачите, діапазоні, ми нічого взагалі з вами не змінюємо, а просто закриваємо дану зону. Все, ми з вами додали наш індикатор. Індикатор виглядає як дві лінії, котрі рухаються в певному діапазоні. Все, що ми з вами маємо робити, це знаходити на даних лініях моменти, де одна пересікає іншу. Говорю я якраз про ось ці дві лінії зеленого та червоного кольору. Ми з вами можемо переглянути, що ці лінії рухаються близько одна до іншої. І ми з вами маємо шукати моменти, наприклад, як ось тут і як ось тут, і відкривати угоди саме по ним. Тобто, в момент, коли одна лінія пересікається з іншою, ми маємо відкривати з вами угоду. Зазвичай зелена лінія пересікає червону. Можемо переглянути, що коли вона її пересікала в цьому моменті, ми після цього одразу почали падати в напряму донизу, що нам ідеально відображує цей індикатор. Тобто одразу після пересічення даних ліній ми маємо відкривати угоду в напрямі донизу. Так само було тут і так само зараз має відбуватися ось тут. Так само працює навпаки. Якщо ми пересікаємо лінію знизу до гори, то також відкриваємося у відповідному напрямку. Тобто, якщо зелена лінія пересікає червону з верху донизу, відкриваємо угоду донизу. Якщо зелена лінія пересікає червону знизу вгору, тобто знаходячись нижче по індикатору Stochastic, ми відкриваємося з вами у напрямку вгору. Сподіваюся, з цим зрозуміло. Але ж питання, на який час експірації відкривати угоди? Якщо таймфрейм тридцять секунд, помножуємо дане значення на три і будемо заходити в угоду на хвилину тридцять секунд. Тобто ось тут одразу можемо підготувати з вами одну хвилину тридцять секунд для входу в угоду. Тепер давайте знайдемо подібну ситуацію, де одна лінія пересікає іншу, і ми з вами можемо заходити в угоду. Бачимо, що зелена лінія пересікає червону. Ми з вами відкриваємо угоду донизу по індикатору Stochastic. Можемо ідеально подивитися і зрозуміти, що на цій ситуації зелена лінія вже пересікла червону і пересікла її у напрямі донизу.
Тому ми з вами тут будемо відкривати угоду донизу. Знову ж таки, як я і продемонстрував, час експірації я беру одна хвилина тридцять секунд, тому що час експірації береться напряму з таймфрейму, котрий ми з вами обираємо для входу в дану угоду. В нашому випадку він тридцятисекундний, тому помножуючи тридцять на три, ми з вами маємо дев'яносто. дев'яносто секунд. дев'яносто секунд – це одна хвилина тридцять секунд. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше корисної інформації по трейдингу, слідкувати за моїм лайфстайлом, дивитися, як я заробляю кошти на ринку, а головне отримувати від мене сигнали і бути частиною насправді крутого ком'юніті трейдерів-українців, то обов'язково приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Посилання на нього буде в описі даного відеоролику. Саме там ви знайдете багато корисної інформації, як актуальні стратегії, так і сигнали. Тому обов'язково приєднуйтеся, ви точно не пошкодуєте. Зараз з вами ми можемо подивитися, як відпрацьовує наша угода. У нас лишається буквально десять секунд, і враховуючи те, що ми з вами зайшли по індикатору Stochastic, з вами ми маємо доволі непоганий результат. На пересіченні зеленої лінії до червоної ми з вами увійшли в угоду і зараз заберемо з вами прибуток. До речі, можемо переглянути, що найближчим часом зелена лінія, можливо, буде пересікати червону, але вже у іншому напрямку. Що ми з вами і бачимо? Бачите, мінімальна взагалі пересічка, я по ній заходжу. Заходжу в угоду вгору, щоб вам ще раз продемонструвати, як відпрацьовує дана стратегія. Тому що, коли я був новачком, коли я починав, було мало матеріалу, котрий ідеально пояснювали люди. А тим паче я взагалі не бачив матеріалу, де люди підкріплювали свою стратегію, свій аналіз, свої угоди реальними угодами на реальному рахунку. Лишається дві секунди до завершення нашої угоди по К Ч Х Ф, і по ній ми також фіксуємо прибуток. Як результат, за цей відеоролик фіксуємо вісім тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень чистого прибутку. А головне, я думаю, це те, що кожен з вас зрозумів, як працює даний індикатор Stochastic Oscillator. Якщо ви новачок в трейдингу і тільки починаєте розбиратися в даній сфері, шукати для себе найкращу стратегію, індикатори і так далі, так далі, так далі, то обов'язково рекомендую вам переглянути мої інші відеоролики на каналі, тому що я записую багато відео і намагаюся це робити майже щодня. Саме задля того, щоб кожен з вас мав зрозуміти, як працює цей ринок, після чого підписатися на мій телеграм-канал. Не буду приховувати, що, як бачите, в цьому теж є моя вигода. Але я не просто плюю вас якоюсь інформацією, ні в якому разі. Я даю максимально корисну інфу і намагаюся надавати її вам так, як я би хотів, щоб її надавали мені, коли я ще давним-давно починав торгувати на ринку. Це було два з половиною роки тому. Зараз, як бачите, я повністю забезпечую своє життя з трейдингу і маю можливість ділитися такою інформацією з вами абсолютно безкоштовно. Тому приєднуйтеся до всіх моїх соцмереж, вони будуть в описі даного відеоролику, і там ви можете отримувати максимально якісне навчання.
Також можете отримувати абсолютно без проблем зв'язок зі мною. Я впевнений, що цей відеоролик був супер корисним для вас і сподіваюся, що ви заробите кошти за даною стратегією з Stochastic Oscillator. Тому всім бажаю всього найкращого. На зв'язку, як завжди, був Захар. Всім до побачення.